Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що приховано від вас? Що таємне незабаром стане явним? Два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що приховано від вас? Порада. Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Ну, ви розумієте, щоб досягнути стабільності, потрібно багато працювати. Ви працюєте, вперто рухаєтесь до своєї цілі, до досягнення результату. Не бажайте зупинятися. Ви активно проявляєтесь. Якщо ви жінка, то ви взаємодієте з чоловіком. Але ви на рівні вкладаєтесь і прагнете досягнути, прагнете стабілізувати. Якщо це стосунки, то так. Це абсолютно взаємодія. Ви йдете одне одному назустріч, взаємодієте, досягаєте розуміння, взаєморозуміння. І прагнете змінити загалом ситуацію, досягнути тих результатів, яких ви бажаєте, якої би сфери життя це не стосувалось. Партнерські стосунки, бізнес, партнерські стосунки. Але у вас ціль одна. Ви бажаєте досягнути саме тих результатів, які нададуть вам можливості загалом в даних партнерських стосунках, якої би сфери життя це не стосувалось, покращення, примноження, добробуту. Що приховано від вас? Інформація була прихована від вас. Знання, які ви згодом отримали. Руна Лагус говорить про те, що, можливо, інтуїтивно ви відчували, що є те, що приховано від вас. Спогади, сни. Але протягом свого життя ви здобули, ви відкрили для себе інформацію, знання, які й стали тим відкриттям, або стали тією інформацією, яка приховувалась від вас. На даний момент ви відчуваєте потребу проявляти терпіння саме тим змінам, які відбуваються в вашому житті, але й ви відчуваєте ті зміни. Ви наповнюєтесь енергетично, ви наповнюєтесь знаннями, ви наповнюєтесь розумінням.
Того, що ви примножуєте, ви здобуваєте. Для вас Всесвіт і те, що відбувається навколо вас, відкривається зовсім по-іншому, завдяки тим знанням і тій інформації, яку ви отримали. Але це дає загально не лише надію, а й можливості. Це ресурс, який ви здобули, це можливості, які будуть в подальшому для вас відкриватись. Можливості, які дадуть змінити кардинальну ситуацію, покращити, примножити загалом результати в вашому житті. Да. Ви цінність для роду, і вам представник вашого роду, вийшов чоловік або, можливо, по лінії батька ваш рід, дали вам знання, дали вам той ресурс, ту цінність, який дасть вам можливість досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, про який ви, можливо, і не мріяли. Але от завдяки знанням, завдяки інформації, яка відкривається для вас, яка відкрилась, яка ще буде відкриватися. І це кардинально колесо фортуни, удача, фортуна буде благоприємно надавати вам можливості, але потребуватиме від вас активної позиції в вашому житті. І ви будете здобувати саме той рівень благополуччя і достатку, ну, про який, можливо, ви навіть і не мріяли. Насамперед, на сто відсотків можна говорити про те, що рід вас захищає. Рід вам надає знання, ресурси для того, щоб ви покращували загалом своє життя. Ну, від вас ситуація потребує лише активної позиції, щоб ви вперто рухались, діяли, проявлялись і реалізовувались в тій справі, яка буде наповнювати вас, в якій ви будете здобувати позитивні результати. Порада для вас. Варіант по першому варіанту. Ой, відсікайте всі розчарування, те, що вам розбивало серце. Щоб здобути результату, саме того, чого ви прагнете, ви не повинні негативним думкам або загалом все, що розбиває вам серце, те, що вводить вас в стан розчарування, ви повинні відсікати, тому що ви таким чином знаходитесь в емоційній стабільності, тому що ви таким чином не досягнете саме того результату, якого прагнете. Да, досягайте своєї стабільності.
Вам знання, благовоління. Вам надаються знання, вам надається інформація для того, щоб ви покращували своє життя, а не знаходились в розчаруваннях, в негативних емоційних думках і в безрезультативності. Опануйте. Особливо ситуація потребує емоційного балансу. Ну, тому що робиться наголос, значить у вас є це як ахілесова п'ята. Тому що рід турбується про вас. Тому він на цьому й вам наголошує. Внутрішня рівновага. Про що ми й говоримо? А те, що є у вас Божий захист, те, що у вас є захист від вашого роду, то вони теж підтверджують, ти не повинна боятися. Ти повинна чітко розуміти, що захист у тебе є. Тому все, що залежить від тебе, це внутрішній баланс. Працюй, щоб не було внутрішнього роздрайву, тому що ти зливаєш енергію, а тобі потрібно для того, щоб реалізовуватись, тобі потрібна енергія, працювати, діяти, щоб досягнути, щоб здобувати, щоб примножувати, покращувати своє життя. Да й загалом своєї родини. Надавати можливості підтримки своїм рідним та близьким людям. Дякую, Квирен, по першому варіанту. Що приховано від вас, що таємне незабаром стане явним. Квирен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, на даний момент, якщо ви не маєте ясності і наповнення енергетичного, то ви здобудете. Можливо, хтось час трансформації. Дивіться, декілька етапів. Якщо ви в розчаруванні, негативний емоційний стан, тренуєте собі мізки всякою інформацією негативною, то вам потрібно йти в, інф... в трансформацію для того, щоб наповнитись енергетично, для того, щоб отримати ясність, для того, щоб здобувати саме результати, ті, яких ви прагнете. Якщо ви вже в трансформації, то ви досягнете ясності, наповнення і розуміння, в якому напрямку рухатись і як вам діяти, щоб здобути того, чого бажаєте. Сонце, ясність, енергія, радість, щастя від того, що період трансформації закінчився. Хтось, можливо, саме вже пройшов. Тому все залежить і результативність в подальшому відкритті, що приховано від вас, залежить від того, в якому моменті свого життя ви знаходитесь. Тому так аналізуйте. Агресія стосовно того, що відбувалося навколо вас. Але ви розуміли, що вам потрібно працювати. А той негатив, який відбувався ззовні, і ваша реакція, негативний емоційний стан, не давав вам рухатись. І ви розуміли, що вам потрібно ситуацію змінювати, тому що потрібно працювати, потрібно Отримувати результати, покращувати загалом ситуацію в своєму житті. Ну і от ви забажали. Руна Урус Феху говорить про те, що ви все ж таки прийняли рішення для себе пропрацювати негативний емоційний стан і рухатись, діяти, щоб досягнути того, що ви бажаєте. Да, ви пішли в нове починання, в реалізацію тих планів, які ви маєте. Що стосується фінансового і матеріального достатку. Тому що те, що відбувається, впливало на вас, але воно не повинно було керувати вами. А ви дійшли до того моменту, що вже це вводило вас в стан бездіяльності. Внутрішньо ви були в роздраві. Тому ви й пропрацьовували, трансформували. Хтось трансформував, а хтось ще в процесі. Але це саме шлях, щоб здобути можливості. Йти в нове починання – це реалізовувати ті плани і покращувати загалом, досягати якості в своєму житті, здобувати, примножувати, реалізовувати. Можливо, ви отримаєте пропозицію, ви будете працювати, пропрацьовувати, трансформувати своє життя, але в ваше життя війде саме людина з пропозицією, шансом. І це дасть вам можливості реалізувати ті плани, які ви маєте стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Що стане для вас стане, що таємне незабаром стане явним. А тому що, а те, що ті кровожерливі акули, які бажали панувати, керувати вами, маніпулювати вами, здобудуть по справедливості. Ви ресурсна людина, і ви не та людина, яка буде мстити, агресувати, негативно діяти. Навіть якщо розуміє, що ці люди самі е, негативно діють в ваш бік. Але ви не будете діяти так, як діють вони. Тому по справедливості, по кармічній справедливості ви повинні зрозуміти, саме для вас інформація, що вони отримають по кармічній справедливості, саме той бумеранг, покарання, на яке вони заслуговують. Ви не повинні думати про це. Ви ресурсна людина і ви повинні рухатись, мандрувати, тобто відправлятися в мандрівку, в нове починання. Ви не повинні зупиняти навіть свій погляд. Ви повинні жити, працювати, очищати загалом свій простір, своє оточення.
І розуміти те, що рід вас захищає. Він надає вам розуміння, надає вам інформацію, але для того, щоб ви розуміли, що вищі сили і ваш рід відправлять покарання саме тим, які бажають користуватися, використовувати або маніпулювати вами, які, можливо, і негативно впливали на ваше життя, але кожний отримає подіяння. Вони насамперед. Ну, ви з ними проходили свої уроки. Ви ставали сильніше завдяки взаємодії з даними людьми. Але чого вони досягли? Поговорили, негативно повпливали на вас. Але стабільності влади керувати вами, маніпулювати вами, їх ніх, їм ніхто не надав і не надасть. Тому вони, ну, їх було достатньо багато, отримають зміни в своєму житті, те, чого вони дуже бажали, і це як карма, поповнення в їхню карму. Вони не здобудуть тих результатів, яких вони прагнули, особливо стосовно свого добробуту, свого благополуччя фінансового і матеріального. І вони не матимуть розуміння, коли ситуація ця зміниться, тому що безстроково для них буде темрява. Безстроково вони будуть знаходитись в ілюзіях, що ця ситуація зміниться, що їх захистять. Але в той капкан, в який вони попали, вони самі його поставили. Тоді, коли почали впливати на вас. Але, на жаль, вони цього не зрозуміли, на жаль, для них. Порада, варіант по другому варіанту для вас. Ви повинні боротися за своє місце під сонцем, а не сидіти в страхах, що у вас є ті недоброзичливі вороги або загалом ваше оточення, яке протистоїть, яке негативно впливає. Ні. Рухайтесь далі. У вас є ціль, є, можливо, пропозиції, шанси, використовуйте і рухайтесь. Кожний отримує по кармічній справедливості, кожному по діянням. А ви пропрацьовуєте свої страхи, тому що от саме якщо будете знаходитись в цих страхах, вони й досягнуть тих результатів позитивних для себе, яких вони й прагнули, бо ви будете знаходитись в бездіяльності і не досягнете того, чого ви бажаєте. Не реалізуйте ті плани, які ви бажаєте, по кармічній справедливості. От знову справедливість випадає. Саме так повинно бути, а не інакше. Бо якщо ви будете сидіти в страхах, то тоді це вони переможуть, а не ви. І балансувати не потрібно, вибирати не потрібно. Вам чітко вказується, як вам жити, як вам бути і що вам робити.
Ну, ви повинні змінити. Захист, божественне світло, вас ведуть до стабільності в своєму житті. Але ви повинні погоджуватись і використовувати навіть оцю інформацію, яка приходить до вас, вона недаремно приходить. Вам говорять, що не звертайте уваги, не тренуйте собі мізки, а йдіть трансформацію і використовуйте можливості, шанси або змінюйте ситуацію, наповнюйтеся енергетично для того, щоб ви були в ресурсі діяти і досягати того, чого ви бажаєте. Ви повинні практично приміняти ті знання, які ви маєте, і той досвід, який ви маєте, і мати цілісний погляд. Бо ви маєте божественне кохання, божественну любов до вас. Те навіть, що ви отримуєте дану інформацію, це допомагає вже вам знайти вихід, і щоб те, коли таємне стає для вас явним, то це відкриває для вас ясне розуміння, що вам робити, як вам жити, як вам бути. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.